Я працювала ріелтором, намахувала людей на гроші з комісії, шукала одиноких бабусь і переписувала їх квартири на себе. Саме так вважають коментатори під одним з моїх відео. Ну а я розповім вам зворотню сторону роботи ріелтором. Багато хто думає, що ріелтор бере гроші ні за що. Я працювала ріелтором близько чотирьох місяців, і єдине, чого хотілося, коли я приходила додому, це просто лягти і щоб мене ніхто не чіпав. Ти повинен їздити не менше, ніж на три покази за день. Вони можуть бути розташовані в абсолютно різних кутках міста. В перервах між показами ти повинен моніторити ринок нерухомості і дивитись нові варіанти для своїх клієнтів. З одним клієнтом ти можеш їздити на п'ять-десять показів, і все це ти робиш безкоштовно. Ніхто не враховує, що вісімдесят відсотків власників квартири не хочуть заселяти орендарів з котиками, собачками і іншими домашніми тваринками. Ріелтор завжди захищає інтереси свого клієнта. Він повинен домовитись за можливість проживання з тваринками, за можливість зниження ціни в разі необхідності. І в кінцевому результаті заселити вас саме в ту квартиру, яку ви хотіли. Тож поясніть, ріелтор все ж таки бере гроші ні за що? Наостанок я прикріплю вам декілька відгуків, які люди писали стосовно співпраці зі мною, коли я працювала ріелтором.